Що можна відкривати? Де знак питання? З'їли знак запитання. Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, я викладачка української мови та літератури, і сьогодні ми з вами будемо говорити про лексичні помилки з словом «відкривати». Їх в нашому мовленні дуже багато, ми будемо розбиратися, як правильно, які вони існують і що ж все-таки ми можемо відкривати. Ну що, let's go! Перше, що я хочу вас запитати, як ви гадаєте, відкривати очі – це правильно чи неправильно? Ні, це неправильно. Ми очі не відкриваємо, а саме розплющуємо. Те саме очі ми не закриваємо, а заплющуємо. Тримайте це в голівоньці. Ну, тут дуже люди часто помиляються, погодьтеся. І ці помилки лексичні дуже поширені в контексті ен ем те. Гаразд, let's go далі. Розкрити книгу. Відкрити книгу, розкрити книгу. Взагалі так можна сказати? Це ж не відкрити, це вже розкрити. Ні, це буквально відкрити, розкрити, це дуже схоже. Книгу, книжку ми розгортаємо, зошит розгортаємо, журнал розгортаємо. Тому розгорнути або згорнути, якщо ми її що згортаємо, тобто не закриваємо. Наступне – відкрити двері, вікна. Чи можемо ми їх відкрити, чи закрити? Знову ж ні. Ну що ж тут робити? Знову ж ні. Як таке може бути? Ну, якось може бути. Тому що двері, вікна і все, до чого ми докладаємо зусилля, ми відчиняємо та зачиняємо. Тому відчинити двері, зачинити вікно. Тримайте, знову ж таки, це в голівоньці. Йдемо далі. Бутилка. Як правильно сказати українською бутилка? Бачите, я сюди ще не лише запхала відкрити, закрити. До речі, бутилку ми можемо відкрити чи закрити, чи взагалі бутилка у нас існує. Українською правильно сказати пляшка. І пляшку ми відкриваємо, закриваємо. Можемо ми так взагалі до неї сказати? Не можемо, бо пляшку ми відкорковуємо. А що ж ми можемо все-таки відкривати? Запам'ятайте, коли мова йде про початок події чи функціонування певного закладу, усунення того, що закриває когось чи щось, виявлення нових властивостей або про те, що стає відомим, слід вживати тоді лише дієслово відкривати. Тобто відкрити ми можемо новий ресторан, як відкрити новий бізнес, відкрити змагання, засідання, відкрити душу, відкрити карти, відкрити рахунок, відкрити комусь очі на правду, до прикладу, так? Відкрити закон фізики, відкрити нову планету, відкрити новий материк. Ось в цьому випадку ми дійсно можемо вживати дієслово відкривати. Сподіваюся, що це було для вас корисним і ви більше не будете допускати помилки і на ен ем те впораєтеся з цим завданням. А я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!